Всім привіт! Сьогодні я їду на свій новий об'єкт. Він знаходиться в Дубліні шість. Це є майже біля порту Дубліна. На даному об'єкті, так, в загальному мені сказали, що там потрібно буде зробити санвузли, поставити плитку і сантехніку повністю під ключ і підлогу десь частково. Тому зараз я вже фактично майже добрався. Сьогодні погана погода. В дорозі, як я їхав, лив дуже такий проливний дощ. Їхати неможливо було швидко. В Дубліні також кругом затори. Як бачите, неможливо взагалі рухатись. От, наприклад, я вже шість кілометрів їду майже тридцять п'ять хвилин. Можете собі уявити. От уже видніється порт Дубліна. Затори дуже великі. Буквально проїжджаєш кілька метрів і знову попадаєш в затор. Рухаюсь вздовж набережної. Буквально от з правої сторони від мене метрів двадцять вже море. В цьому районі Дубліна я ще не бував. Ну тут, як я бачу, досить велетенські затори. Такий непоганий частний сектор. Ось така забудова.
Дощик далі моросить. На роботу я виїхав о сьомій годині, вже дев'ять сорок шість, щоб ви розуміли. Я ще не доїхав. Хоча вдома, коли я виїжджав, мені по навігатору показувала година двадцять три. Я вже в дорозі більше двох годин. Майже три скоро буде. Досить непоганий такий райончик Дубліна. Ось так виглядає переїзд і поїзди в Ірландії. Це я вже практично майже приїхав на роботу в порт. Просто гігантські затори. Тут, як в Україні, шлагбауми не об'їдеш. Шлагбауми висувні, мабуть. Зараз побачимо. Всі чемно чекають. Цікаві такі поїзди. Стародавні. Сьогодні перший день, як я на даному об'єкті. Ось так от зараз ми робимо ось таку упаковочку стін, сходів. Все закриваємо плівкою, щоб не було пилюки.
Е, потрібно буде ось цей санвузол повністю розвалити, здерти весь гіпсокартон. Все це буде викидатись і буде все робитись по-новому. Також на третьому поверсі тут буде ще один санвузол. Тут буде потрібно зірвати ковролін і встановити плитку і новий унітаз і умивальник. А також ще одна буде ванна на першому поверсі. Роботи, в принципі, багато, тому мені дали ще помічника. Частину якусь буду робити я, частину він. Дуже гарний великий будинок, майже в самому порту Дубліна. Ну і на сьогодні ось ми усе ось тут застелили, упакували, закрили всі стіни і будемо, мабуть, збиратись вже додому, а завтра вже будемо приступати до демонтажа. Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Як ви бачите, ванна з натурального мрамору. Його треба акуратно зняти. Телевізор. Отже, продовжую далі демонтаж. Вже демонтувалась ванна. Як ви бачите, під ванною текло, трошечки згнила фанера. Також зараз демонтую до кінця стіну. Потрібно буде кидати ось цей перестінок. Також розбирати ось цей короб.
Сьогодні третій день, як я на даному об'єкті. Я вже розбив зеркало, також розібрав уже ось цей короб, розбив умивальник. І також почалась розбиратися тут стіна. Зараз треба буде ось це зеркало все прибрати, винести, щоб не носити по підлозі. Ну і продовжуємо далі демонтаж. Вже почав демонтаж підлоги. Тут також мраморна плитка. Витягнув телевізор. Телевізор вони також будуть викидати, тому швидше за все я заберу собі. Ну і зараз доб'ю плитку і прийдеться різати фанеру, щоб подивитись, як тут йдуть комунікації. Сьогодні четвертий день я на даному об'єкті. Вже демонтувалася підлога, також демонтувались двері. Ну і зараз ще скинеться ось тут, щоб можна було ходити. І, мабуть, будемо знімати підлогу наверху в санвузлі. Ось так виглядають комунікації усі. Це все буде перероблятися. Сьогодні я знову приїхав на цей об'єкт, де я розбирав ванну на другому поверсі. Ось тут уже хлопці поставили плитку. Моє завдання зараз встановити ось цю інженерну доску. Отже, я вже обрізав замочки перших. Зараз буду виставляти. Перший ряд. Гарно промащувати стики.
Я вже заложив частину доски. Сьогодні, правда, я приїхав трошки пізно, аж в обід. Тому сьогодні, я думаю, що заложив досить багато. Також я зняв двоє дверей, оскільки їх потрібно буде підрізати. Ну і отут ще є двері, які також, мабуть, доведеться знімати. Сьогодні другий день, як я на даному об'єкті. Зараз ось так буду заложувати. Отже, я вже трохи заложив підлоги. Мені доводиться знімати двері, оскільки їх потрібно буде підрізати. А так в загальному мені все подобається. Я вже практично заложив майже половину кімнати. Кожні стики я промащую ось таким каучуковим клеєм, оскільки тут є лише пази, а нема замочків, для того, щоб воно краще трималося, краще промазати клеєм. Сьогодні третій день я на цьому об'єкті. Чоловік тут вже зробив ванну практично. Те, що ми валили. Вже почав монтувати плитку. Ну а я піднімаюсь на третій поверх. Вчора я трошечки тут замостив більшу частину кімнати. Зараз я ось тут це все приберу і буду займатися далі укладкою інженерної доски. Я вже ось тут замостив трохи. Ще десь залишилось сім рядів.
В цілому досить непогано. Отже, я вже практично майже все заложив. Зараз я ось тут приберу, постелю підкладку і докладу ще чотири з половиною ряди. Ну і завтра, мабуть, поб'ю плінтуси. Взагалі-то непогано вийшло. Єдине, що потрібно постійно носити меблі. Я вже заложив повністю. Ось тут ще залишилось біля дверей, а також ось тут потрібно буде врізати планочку, оскільки плінтус не сховає. Завтра ось у мене є плінтуса, завтра я буду монтувати плінтуса. Також ось тут мені потрібно буде ще кусочок доставити. Думаю, що завтра я повністю справлюсь з цією роботою. Ще залишиться завтра підрізати усі ці дверки, також вчепити їх на місце. Поки що мені все подобається. Підлога вийшла досить непогано. Господарям подобається. Ну і зараз я буду вже збиратися. Сьогодні четвертий день, як я на даному об'єкті. Чоловік вже ось тут почав ложити плитку. Вже виставили ванну. А я вже закінчив фактично з ламінатом, верніше з інженерною доскою. Також я вже частково змонтував плінтуси. І зараз займаюся підрізанням дверок. Мені потрібно, ось тут буде, я ось так от відбиваю ось такі штапики, вкорочую дверки, підрізаю ці штапики, назад прибиваю на місце, підрізаю також частково підвіси. І тоді вже монтую. Одну дверку я вже підрізав і вчепив на місце. Зараз я ще одну зроблю. І мені ще залишиться троє ось таких ніж, а також підрізати двоє великих дверей. Також мені буде потрібно ще ось тут гарно розширити і заповнити цю нішу ось таким корком. Потім акуратно це все підріжеться, щоб воно мало якийсь естетичний вигляд. Ну і я продовжую роботу далі. Я вже трохи прибрався ось тут. Ну і зараз мені ще залишилась одна дверка. Потрібно буде її зарізати. Досить непогано в мене вийшло. Все гарно відкривається. Ну і я продовжую. Оскільки ще потрібно буде зробити ось цей демпферний шов. Тобто зарізати більше. Але ми з тим справимося. Біля трьох таких колон. Ось тут буде потрібно ще прибити. Потім малярі покрасять. Досить-досить непогано. Отже, ось тут я підрізав вже плінтус. Також ось тут я замонтував таку коркове дерево. Зробив такий демпферний шов. Поки що ось тут нічого не роблю, оскільки господарі сказали, що треба почекати. Тому, оскільки я вже фактично все зробив, встановив усі дверки, то зараз я буду збиратися, а завтра я вже йду на новий об'єкт. Тобто ось тут вже моя робота закінчена.
Тому дякую вам за увагу, що дивитесь моє відео. Коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.